Три роки пізніше. Вуйко Наталки, професор Іванович, вернув саме перед двома годинами з Чернівців, де пробував цілий місяць у своїй сестриниці і її мужа, лікаря Марко, і оповідає своїй жінці, що в них бачив. І чого ти так кричиш, мілочку, розповідаючи мені все те, мов би я була глуха, перебила вона йому оповідання. За той місяць, що не був ти дома, ти просто забув, що в мене нерви ослаблені до крайності. Будь ласкав, говори тихіше, або не повторюй мені одного і того самого по кілька разів. Він видивився на неї заклопотаний. Досі вона ніколи не жалілася на нерви, ба навіть казала, що нервових слабостей зовсім нема. Що це за вигадки лінивих женщин? Чи я говорив так голосно, Павлинко? А вже ж! Просто кричиш, що вони живуть собі пригарно. Мені досить чути це раз. Так, хм, так, але ж бо вони й справді живуть гарно. Ну і що з того? Та нічого, мене це тішить. Я ніколи не надіявся, щоб її доля мала в собі стільки щастя і краси, що який-небудь мужчина буде її так любити і шанувати, як її любить і боготворить Марко. Ага, ти хочеш сказати, що вона була все така примхувата і зарозуміла? Ну, це й не таке велике диво, що вона йому подобалася. Жінки знають різні способи, як придбати собі мужа. Хто її там знає, як вона собі поступила? Вони побралися зараз по його повороті з Індії і не були заручені з собою хоч би й три неділі. Чи це годилося так? Він змішався сильно. Павлинко, даруй, але мені здається, що втім нема нічого нечемного. Так? Вона повинна була приїхати до нас, за ким він ще не вернув додому, і заручини і вінчання повинні були відбутися під моїми очима. Коли ж бо він не хотів, щоб розлучалися знову і тому побралися так скоро, а що в них не було весілля такого, як ти собі думаєш, то річ інша. Обоє не хотіли того, але проте люди поважають їх, а відтак, коли б ти бачила, Павлинко, як у них по-панському, як він прибрав, наприклад, її кімнату, яка в неї бібліотека, як вони...
Живуть пригарно, ха-ха-ха, перебила вона йому глумливо, а відтак додала: не знати, чи була би така щаслива з тим своїм першим любовником. Мені здається, що ні, бо він не такий, щоби дав собі по голові танцювати, її ніби любив, а у другої грошики взяв. Впрочем, я його і знати не хочу. Ти знаєш, мілечку, що він на мене казав, що я дізналася обтім аж недавно. Він казав, що в мене такий язик, що коли б я вмерла, то його треба би зусібна убити. Чи ти чув щось таке подібне? Ну вже як я його ненавиджу і як погорджую ним, то йому більше не треба. Чи ти не чув, як він живе? Вони не сходяться з ним? Не знаю, Павлинко, знаю лише тільки, що він вже має синка, котрий зветься Казімір. Марко не любить навіть, щоб Орядина при нім згадувати, а з його жінкою не сходиться Наталка ніколи. Ну, та це певно, що вона не піде до своєї суперниці, хоч би то була сама княгиня. Впрочем, де ж їй тепер приставати зі звичайними жінками? Прицінь вона займається пером. Ні, мілочку, всього я сподівалася по ній, знаючи її примхувату вдачу, але цього не сподівалася, що, вийшовши заміж, не покине своїх химер. Це не химери, вона пише радо, і люди читають те, що вона пише. Так вона тобі казала. Павлинко, вже це свята правда. А він що на це? Надіюся, що хоч тим не одушевляється? Противно, він гордий на це і старається дати їй тої праці якнайбільше спроможності. Одну з її перших праць, з котрою їй не щастилося, післав він потайно, щоб обтім не знала, до одного дуже значного літерата за границю з питаннями, чи, по його думці, знати з цієї праці справді писательський талант, і чи авторці займатися дальше літературною працею, чи залишити її. А той прочитав рукопис і відписав, щоби працювала доконче далі і не покидала пера ніколи, що в неї є талант. Тоді виявив їй все, і з того часу вона працює з подвійним запалом та каже, що та праця довершує її щастя. Так мається та річ, Павлинко, і ти повинна тим тішитися.
Тішитися, мілечку? Тішся ти, коли можеш. Я не можу тішитися, в світі нема правди. Ет, Павлинко, ти мені чогось надто огірчена. Я би, власне, сказав, що в світі є ще правда. Є? Ха-ха. І ти справді сказав би це в виду сумної долі твоїх доньок? Глянь на Лену. Віддалася за пристарілого дивака і, стративши з дітьми здоров'я, дожила того, що він рахує кусні хліба, котрі вона бере в рот, а Катя, здорова, добре вихована, гарна, мов та квітка, працьовита, мов мурашка, діждалася в своїм найкращім віку, що о неї не питає і один мужчина. І це в тебе правда? Чим заслужила собі Наталка на таке шалене щастя? Випросила його у Бога хоч би одним зазіханням? Чи, може, послухом на твої і мої моральні науки і упівнення? Чи, може, працею, такою працею, яка пристоїть жінці, якою займалася я в своїх дівочих літах у родичів, а відтак, вийшовши заміж, і в себе, щоби своєму домові надати значення і характер, а дітей, щоби випровадити на чесних і правих людей. Скажи, ти, як мені здається, заголомшений превеликим щастям своєї сестріниці, забув уже задивлятися на речі тверезими очима? Та слава Богу, що в мене не ослаб ум, і що я, станувши непохитно на раз вибранім становищі, не поступлюся з його ніколи на один крок. Слава Богу! Він не відповів і лиш випускав з люльки раз по раз густі клуби диму. На її згадку про Лену стиснув йому жаль серце, мов кліщами. Це була правда, вона не була щаслива в своїм подружжі, і в її теперішнім житті приходила рідко така днина, щоби не була споганена криком і сваркою. Тим часом Наталка, о Боже, як гарно проживала зі своїм чоловіком, і перед його душу, переповнену ще враженнями з побуту у молодят, явився один образ, і він потонув у його всіма думками. Одного дня перед вечором сидів він з Наталкою на веранді, прибраній квітами, і розмовляв. Марка не було дома. Виїхав був день перед тим в якихось справах у другу місцевість і мав вернути аж третього дня. Говорили, між іншим, про людську вдачу, про виховання і про те, як складається людська доля. Відтак вона замовкла, полинула кудись думками, її очі зоріли з білого її лиця, мов у зворушенні, і вона видавалася йому в торжественнім настрої.
Вуєчку, обізвалася по якійсь хвилині, в мене настало полудне. Воно настане і для нашого народу, не правда ж? Я вірю в це, як вірю в силу волі, і я несказанно горда за тих, що ступили на дорогу, котра веде до сього полудня, а удари ворогів чи недолі зносять з усміхом на устах. В їх руках спочиває будучність народу, а їх самих жде безсмертність. Це гарна і горда нагорода. А відтак напружила зір і дивилася нерухомо в одну частину саду, звідки давалося чути час від часу зітхання арфи еольської. Відти йшов хтось хутко до них, якийсь мужчина. Вуйко не пізнав його, але зате були в неї ліпші очі. «Марко!» – крикнула вона півголосом і кинулася, як стріла, по сходах до його. Ні, не як стріла, але як рожа, кинена кимсь йому назустріч. Обоє обнялися. «Це я тому так устроїв, щоб ти радувалася», – сказав він. «Умієш любити», – прошептала. «Як годиться мужеві царівни», – відповів, усміхаючись, і поцілував нахилені до його уста.